Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Гоптівка, Вовчанські хутори, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Котлярівка та Берестове. На щастя, обійшлося без масштабних руйнувань та постраждалих.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Продовжується розмінування.
За цей період здійснено чотирнадцять оперативних виїздів, з яких п'ять на ліквідацію пожеж, п'ять для надання допомоги населенню і поліції, чотири інші виїзди. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог намагався покращити своє тактичне положення в районі населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району, отримав відсіч та відступив з втратами. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Вночі окупанти знову атакували схід України дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, чотири із п'яти безпілотників вдалося збити. Про пошкодження та постраждалих не повідомлялося. Росіяни скинули керовану авіаційну бомбу на прикордоння Чернігівської області. За даними оперативного командування «Північ», ймовірно, керована авіаційна бомба була запущена з літака ворога Су тридцять п'ять в район населеного пункту Орликівка. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Україна найближчими днями отримає танки «Леопард два А чотири» від Іспанії. Про це повідомляє голова Міністерства закордонних справ країни-партнера. За словами урядовця, мова про шість з десяти обіцяних танків. Більше того, обіцяють ще один пакет з ще чотирма танками. Чехія під час зустрічі у форматі «Рамштайн» запропонувала партнерам розширити програму модернізації танків Т сімдесят два для України. Йдеться про кілька десятків додаткових танків у рамках спільного проєкту із США та Нідерландами, що спочатку передбачають модернізацію та постачання Зе Ес У дев'яносто одиниць Т сімдесят два. Міністерка оборони Латвії заявила, що її країна передасть Україні всі свої переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Однак про яку саме кількість озброєння йдеться, вона не уточнила. За словами очільниці Міноборони, її країна цього року розширить програму навчання українських солдатів, підготувавши майже три тисячі захисників, утричі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому.
Міністри сільського господарства п'яти країн Європейського Союзу – Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії та Болгарії – пропонують Європейській комісії розширити перелік продукції з України, забороненої для імпорту. Зокрема, йдеться про заборону завезення соняшникової олії, борошна, меду, цукру, м'яких фруктів, яєць, м'яса, молока та молочних продуктів.
Напередодні вночі в одному з районів Харкова пролунали вибухи. Однак, як виявилося, цього разу це були зовсім не ворожі ракетні обстріли. Невідомий запустив феєрверк на вулиці двадцять третього серпня просто під час повітряної тривоги. Відео з коментарями від обурених харків'ян почали масово ширитися соцмережами.
Это Харьков. Наверное, весь район.
Уже за кілька годин любителі яскравих вогників затримали. Як повідомили правоохоронці, ним виявився сорокашестирічний харків'янин. Уже у відділку поліції він пояснив, зважився на це, бо хотів незвично привітати подругу зі святом, але провину визнав і вибачився перед усіма, кого налякав.
Вчера отмечали день рождения. Человеку э, хотел сделать приятное. Конечно, не подумал о последствиях. Э, Для жителей города Харькова прошу, ну, свои искренние извинения за мой поступок необдуманный.
Феєрверки ж, додав чоловік, придбав ще кілька років тому. Весь цей час піротехніка чекала свого запуску на балконі.
Поліцейські оглянули місце події, обстежили прилеглу територію та вилучили використану коробку з піротехнікою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Тепер чоловіку загрожує штраф або обмеження волі. Нагадаємо, що одинадцятого квітня Верховна Рада заборонила використання і продаж піротехнічних виробів на всій території України. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків. Воєнний стан і загальна мобілізація в Україні, скоріш за все, триватиме ще дев'яносто діб. Про те, що планується вже сьоме від початку повномасштабної війни голосування за продовження їхньої дії, повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Дія буде продовжена з дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року і дуже ймовірно знову на дев'яносто днів, тобто до середини серпня дві тисячі двадцять третього.
Тим часом дещо змінюються і правила мобілізації. Зокрема, сьомого квітня Кабмін ухвалив нову постанову, згідно до якої представники терцентрів комплектування та соцпідтримки мають право видавати повістки чоловікам незалежно від місця перебування на військовому обліку. Тобто відтепер мешканець Харкова може отримати її в Києві. Таке вручення вважатиметься законним і не підлягатиме оскарженню у суді.
Також чоловікам-переселенцям після зміни фактичного місця проживання у довідці В П О необхідно заново ставати на військовий облік.
Призовники, військовозобов'язані та резервісти в разі вибуття в іншу місцевість повинні прибути до відповідних органів для зняття з військового обліку та в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання стати на військовий облік. Для зняття та постановки на військовий облік потрібно прибути особисто та мати із собою паспорт громадянина України і військово-обліковий документ.
Юристи ж зазначають, повістку також можуть отримати студенти-заочники, а от ті, хто навчаються за денною формою, мають право на відсрочку.
Але важливий момент, що відстрочка не діє у так званий проміжний час, коли особа є абітурієнтом, після закінчення коледжу і до вступу в університет, після закінчення бакалаврату до вступу на магістратуру, після закінчення З В О до вступу на аспірантуру і перед вступом на докторантуру.
Якщо ж студент має право на відсрочку, але отримав повістку, йому все одно треба з'явитися у Т Ц К та С П і надати необхідні документи, додають експерти.
У Т Ц К та С П необхідно подати довідку про зарахування до числа студентів денної форми навчання З В О разом з заявою в довільній формі про надання відстрочки. Т Ц К надасть відстрочку та поверне військово-обліковий документ з відміткою.
Наразі й досі тривають дискусії, чи потрібно заради виконання мобілізаційного плану заборонити чоловікам вступати до навчальних закладів. Однак юристи вважають, що реалізувати таке не вдасться, адже це вважатиметься обмеженням права на освіту, що гарантується Конституцією. Крім того, рішення може розкритикувати суспільство та європейська спільнота. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.
Комунальне підприємство «Харківводоканал» матиме змогу і надалі поставляти споживачам чисту воду завдяки підтримці ЮНІСЕФ. Угоду про співпрацю протягом дві тисячі двадцять третього року закріпили підписанням меморандуму.
Та помощь, которую оказывает нам ЮНИСЕФ, для нас очень важна, потому что в самые тяжелые моменты э, российской агрессии э, ЮНИСЕФ нам подставила свое плечо и помогает решать проблемы, которые э, стоят перед э, предприятием «Харьковводоканал» в жизнеобеспечении города Харькова.
Угода про співпрацю дасть змогу Харківводоканалу забезпечувати потреби підприємства в хімічних реагентах та інших необхідних матеріалах протягом дві тисячі двадцять третього року. А це означає, що харків'яни і далі будуть отримувати гарно очищену воду, яка подається до будинків. Рівень допомоги, обумовлений меморандумом, дуже вагомий, говорять на підприємстві.
Завдяки підписаним документам сьогодні Хімічні реагенти для очистки води для нашого підприємства будуть профінансовані майже на сто мільйонів гривень до кінця поточного року. Ми надзвичайно вдячні ЮНІСЕФ, безпосередньо представникам, які з нами співпрацюють особисто, тому що наша плідна співпраця з цією надзвичайно потужною організацією почалася в перші місяці повномасштабного вторгнення на територію країни, і ми співпрацюємо на протязі дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років і будемо працювати як мінімум до кінця цього року. ЮНІСЕФ надзвичайно допомагають нам з поставкою хімреагентів для очистки води, а також щодо поставки е, критично необхідного обладнання для роботи нашого підприємства. Це як і розхідні матеріали, комплектуючі, електрообладнання, генераторне обладнання.
Керівництво комунального підприємства «Харківводоканал» говорить, сподівається, що співпраця з ЮНІСЕФ продовжиться і в майбутньому. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Щодня комунальники виконують ті чи інші види робіт, або аварійні, які вимагають оперативного втручання, або планові, що йдуть у відповідності до графіка. Ось один із прикладів останнього. Київський район. Тут бригада комунальників впорядковує приміщення, де розміщується обладнання, що опалює прилеглі будинки.
На данном адресе производим ремонт тепловой рамки. Отопительный сезон уже закончился, но наше предприятие начинает готовиться, проводить подготовку к следующему отопительному сезону. А, Здесь э, отсутствовало перекрытие в тепловой рамке. Сейчас ребята восстанавливают перекрытие, заливают эту плиту, и буду, будет производиться ремонт самой внешней и внутренней тепловой рамки, чтобы можно было тепловикам пользоваться и люди были с теплом. Были э, положены швеллера, арматура, то есть полноценная плита перекрытия, которая сейчас заливается, опалубка была выставлена и монтаж мелких и крупных металлических конструкций, и идет заливка плиты перекрытия. Наше предприятие производит аварийные работы. Это и ремонт крыш, ремонт перекрытий, ремонт входных групп, ступени, замена дверей либо ремонт частичный, также мягкая кровля, твердая кровля. А, Продолжаем закрытие контуров э, окон, потому что, ну, так или иначе, все равно еще случаются прилеты, и нужно людям как-то жить э, в своих квартирах. Э, Предприятие за этот год закрыло больше шести тысяч э, контуров. А, Было отремонтировано около трёхсот с лишним дверей, четыреста пятьдесят ступеней было входных, входные группы также ремонтируем.
Э, Водосточки, ну, Харьков должен функционировать, люди должны жить, безопасно передвигаться, чтобы нигде ничего не падало, не, не разрушалось, поэтому производим вот такие вот крупные мелкие ремонты.
Ігор Пескровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Це центр реабілітації людей з інвалідністю та членів їх родин «Право вибору». Більше двадцяти років команда центру опікується старенькими людьми з інвалідністю та з вадами зору. З квітня на базі «Право вибору» розпочались громадські роботи. Це соціальний проект, що покликаний забезпечити роботою харків'ян в рамках міської програми сприяння безпечній життєдіяльності у сфері соціального захисту населення міста Харкова. Заробітна плата у тих, хто погодився на громадські роботи, невисока, але, кажуть люди, це краще, ніж сидіти вдома в умовах війни ще й без роботи.
Менеджер виготовлення наружної реклами. А так, осталось, підприємство не працює зараз. Без роботи. Війна нас всіх лишила роботи, це перше. І стояла на, я на учоті в центрі зайнятості. От. Ну і при, направили сюди, ось дали таку роботу. Мені це подобається, допомагати людям, вдома не сидіти, вже дуже набридло. От. А так, приємне і полі... корисне.
Я работала в облгосадминистрации, ну, натирач підлоги. И все. Очень жалко, что все произошло. Война, разбили работу. У меня сын служит. Ну, пока нормально. На фронте. Старший работает, он ползарплаты отдает на, на армию. А с третьим мы учимся в шестом классе. Так что жизнь идет. Будем помогать людям. Будет все хорошо. Буде наша вся Україна наша.
Так лишень тут через центр зайнятості роботу знайшли тридцять харків'ян. Кожен офіційно працевлаштований і отримує за свою працю заробітну плату.
Роботи громадські були знову розпочаті. Це люди, які працевлаштувались через наш центр права вибору. Вони будуть отримувати зарплатню. Ця зарплатня становить шість тисяч сімсот, це мінімальна зарплатня, але вони її одержать за свої роботи, які вони виконують. Це зараз такий вид робот – упаковка, розфасовка, погрузка і доставка гуманітарної допомоги людям з інвалідністю. Це було на протязі року, мабуть, біля триста п'ятдесят п'ятсот людей. Деякі евакуювались, деякі приїхали. Тобто ми кожного разу ми актуалізуємо інформацію, ми обзванюємо людей.
Наразі, згідно з рішенням виконкому міської ради, до виконання громадських робіт у дві тисячі двадцять третьому році залучено три громадські організації, зокрема і «Право вибору», що вже більше п'яти років є частиною таких соціальних проєктів. Щоправда, кажуть тут, минулоріч такої кампанії, коли харків'яни могли працювати на громадських роботах, не проводили через війну. Хоча з лютого дві тисячі двадцять другого, коли центр перетворився на гуманітарний хаб, їм, кажуть, дуже бракувало рук.
Ми працювали ем, ну, не двадцять чотири часа в сутки, але коли е, стоять хлопці Ваня з е, Вовою і говорять, давай швидше фасуй, тому що люди чекають. От, е, у мене возраст уже такий не зовсім молодий, я не встигаю. А вони е, в списки говорять, у нас там десять-двадцять на сьогодні треба розвести, а я одна не встигаю, у мене дві руки. Оцей зал був забитий повністю продуктами, отой, що на горі, е, там були, був одяг. Нам везли його з різних країн, із Польщі, із ем, е, Германії, нам везли з Турції. От, пересилали, ми їздили, ті посилки зустрічали. Це був теплий одяг, це були дуже теплі ручної роботи з Турції одіяла, які, ну, спасали людей в підвалах, тому що було дуже холодно і е, без цих би одіял ми не, не обійшлися.
Спершу допомогу від харчів до життєво необхідних препаратів для трьохсот харків'ян надавали в чотирьох. Все робилося в умовах постійних обстрілів, інколи без світла та опалення. Цього місяця програма залучення харків'ян до громадських робіт знову відновлена. Тому у центрі поповненню в своїх рядах дуже радіють. Мовляв, їм легше буде надавати соціальну допомогу нужденним. А люди, які тут працюватимуть, приноситимуть не лише користь іншим, а й матимуть роботу і дохід, що зараз є дуже актуальними. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Уже незабаром близько шестисот тисяч пенсіонерів мають отримати підвищені виплати.
Квітневий перерахунок стосується працюючих пенсіонерів, тобто це люди, які отримали пенсію за віком або по інвалідності, тож не обов'язково, щоб це були саме літні люди, і вони продовжують працювати і сплачувати Є С В. Наприклад, мають два джерела надходження або ФОП і саме пенсію.
І хоча формально збільшені пенсії почали нараховувати ще із першого квітня, громадяни зможуть отримати обіцяні кошти лише влітку.
Із урахуванням того, що право на автоматичний перерахунок визначає страховий стаж, набутий в тому числі по лютий поточного року, і те, що страхувальники подають звіти за перший квартал дві тисячі двадцять третього року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування по десяте травня, перерахунок працюючим пенсіонерам проводиться в травні.
Тобто ті пенсіонери, чиї звітності надійдуть до Пе Еф У пізніше, отримують підвищені виплати не скоро, найімовірніше, уже у червні. Однак вся сума надійде одразу за кілька місяців, починаючи із квітня, додають у пенсійному фонді. Перерахунки проводитимуться автоматично і індивідуально, та на них можуть розраховувати не всі працюючі пенсіонери.
У законі ще є така умова, що перерахунок пенсій пенсіонерам, які працюють, робиться раз на два роки. Тобто навіть якщо людина працювала цілий рік і заробила ще рік стажу, все одно, якщо їй минулого року робили перерахунок або ж вона раніше самостійно подавалася на нього, то вже у квітні перерахунок не отримає.
Ще одна індексація пенсій запланована на перше липня. Майже на двадцять відсотків підвищать виплати для науковців, держслужбовців та працівників місцевого самоврядування. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.
Автобусний маршрут номер сорок вісім Е, автостанція Героїв праці, вулиця Дружби народів, Північна п'ять, почав роботу двадцять першого квітня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з необхідністю забезпечення пасажирських перевезень мешканців Північної Салтівки. Автобус номер сорок вісім Е курсує так: автостанція Героїв праці, вулиця Академіка Павлова, вулиця Леся Сердюка, вулиця Дружби народів, Північна п'ять.